Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і в нашому огляді з Рудим Котом головних подій за перше грудня та останні дні ми аналізуємо ситуацію у Чорному морі. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал, у нас буде далі дуже цікаво. Станом на тридцяте листопада у складі оперативного з'єднання Чорноморського флоту Росії у морі було дев'ять кораблів та катерів. Серед них лише один надводний каліброносець з вісьмома калібрами. Азовське море патрулював один корабель. Останніми днями росіяни тримають у морі дуже обмежену кількість своїх каліброносців. Скоріше всього, це лише для підтримки себе та нас, українців, у тонусі. Можливість посилення загрози удару по Україні з моря може бути помітна у випадку збільшення кількості цих каліброносців у морі. На супутниковому знімку Севастополя за двадцять дев'яте листопада видно, що біля причалу бухти Голландія на північній стороні Севастополя стоять головні сили Чорноморського флоту. Це один фрегат проекту одинадцять триста п'ятдесят шість, це два старі фрегати проекту одинадцять тридцять п'ять, це два, як мінімум, корвети проекту двадцять один шістсот тридцять один, не менше одного патрульного корвету проекту двадцять два сто шістдесят. Другий фрегат проекту одинадцять триста п'ятдесят шість стоїть у Інкерманській бухті. У Новоросійську на основі супутникового знімку за двадцять восьме листопада видно один десантний корабель проекту одинадцять сімсот одинадцять, це Петр Моргунов, це три десантні кораблі проекту сімсот сімдесят п'ять, це один патрульний корвет проекту двадцять два сто шістдесят, один підводний човен та менші бойові одиниці. Один чи більше великих десантних кораблів Росії займаються перевезеннями з Новоросійська до портів Криму та Азовського моря. Таким чином, росіяни намагаються вирішити свої логістичні проблеми з забезпеченням окупованих територій. Цікава новина з морської сфери. Американський військово-морський інститут назвав недавній удар України по російському флоту у Севастополі двадцять дев'ятого жовтня новою ерою у війні безпілотників. І це дійсно так, оскільки після цієї дати Чорноморський флот Росії різко знизив свою активність та фактично перейшов до оборони. Хоча є ще одна теж цікава, але не дуже добра новина для України. Є свідчення, що удари п'ятнадцятого листопада та інші після цього росіяни завдавали у тому числі калібрами з кораблів Каспійської флотилії. Там якраз є три корвети проєкту двадцять один шістсот тридцять один, на кожному з яких є по вісім калібрів, а дальність їх польоту дозволяє їм з Каспію досягати України. На цьому ми завершуємо. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. Допомогти нашому каналу можна трьома способами. Це або перерахувати гроші на банківську картку, це допомога через сервіс спонсорства YouTube, або через сервіс Patreon.
Половина зібраних нами разом коштів відправляється на потреби захисників України. До побачення, слава Україні!